Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні у нас одинадцяте січня, двадцять третій рік. Я засновник монастиря Спасо-Покровського Житомирської єпархії села Вільха. На сьогоднішній день прийшла дуже брудна і лжива інформація від Служби безпеки міста Києва, тому що в нас знаходиться послушник, що він займається якимось сепаратизмом, колаборантством і що в цьому монастирю повинен монастир. Це велика клевета і брехня. У нас є матушка Паїсія, от вона у нас знаходиться, вона є матір'ю цієї хворої психічної дитини. Вона й пішла в монастир для того, щоб молитися за Михаїла. Він неоднократно приїжджав до нас, ми його соборували, причащали, молилися, акафіст читали, тому що це, можна сказати, сорокалітня взросла дитина. У нього є болезни і духовні, і тілесні, і психологічні, але на це ніхто не, не описав. У нас, відповідно, всі інтернети підняли наш монастир. Нам дуже страшно, що в нашій країні во время війни, коли Російська Федерація напала на нас, і блаженніший митрополит Онуфрій висловив своє бачення і своє положення за всю нашу українську православну церкву. Яка війна, що ми її не піддержуємо, скільки ми, наша церква допомагає, скільки вона ізливає свої і молитви, і милосердія. Але про це ніхто нічого не бачить, про це ніхто нічого не інформує. Скільки наша обитель робила допомоги на військові частини, на тероборони, ми про це не робили хайп, який на сьогоднішній день зробили хайп про нашу обитель. У нас також є і матушка Дмитрія, який син в чотирнадцятому году, командир, офіцер десантно-штурмової бригади із Львова, віддав своє життя в чотирнадцятому году. Вона сама з Волині і була головою сільської ради, і директором школи, і дитсадочка. І вона приїхала до нас, прийняла монашество з іменем Дмитрій, молиться за сина, за всіх хлопців, які погибли з чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня. Молиться і плаче, і страдає, що в неї нема сина. І ще тільки велика страшна доля впала не тільки сина, ще й невістку вона не видержала, умерла невістка, і на сьогоднішній день дитина сталася сиротою. Про це теж ніхто не пише, ніхто не говорить. Інтернети вони тільки можуть, не знаючи, чи ця людина, цей Михаїл, являється послушником. Служба безпеки з міста з Києва не запросила ні в нашому монастирі, не в єпархії, в управління міста Житомира, в митрополита Никодима, чи він являється точно. А головне на сьогоднішній день полить.
Брудом так називаємо Московський патріархат, хоч всі прекрасно розуміють, що Московського патріархату в Україні є, Українська православна церква. І собор був у нас двадцять сьомого травня, і Томос ми отримали в дев'яносто першому году, але я зараз про це не хочу. А головне – хаять. Чим більше брехні, тим лучше ми будемо жити. Це нам говорить за таке об'єднання, про яке ми можемо говорити. Але на сьогоднішній день я хочу захистити свій монастир. Я хочу сказати коротке це слово, далі по інформації ми будемо виступати, ми будемо говорити, ми дамо інформацію, тому що коли цей почалась війна, Михаїл жив в Києві. Коли почали бомбити Київ, відповідно, він приїхав сюди, до мами, сюди, приїхав в наш монастир. Ми багато людям, біженцям подавали, кормили і все, приїжджала до нас Служба безпеки Житомира, провіряла нас, ніяких замічань не було, у нас все було добре, рівно і гладко. І до нас претензій ніяких не було. І поліція у нас була, і контррозвідка була, і тероборона до нас приїжджала. Але на сьогоднішній день Київ захотів зробити так, обхаять. Повістку йому вручали в Києві, в цій хворій дитині. Підозру їм давали в Шепетівці. Но монастиря тут ніде не було, ніяким образом. Я не знаю, чого припутали сюди цей монастир. Я знаю, що на один інтернет нам не повибачається. Після нашої заяви ми, відповідно, будемо писати всі органи, ми не будемо мовчати. Мені, звісно, хотілося б сказати нашому предстоятелю церкви, ми розуміємо, блаженніший Онуфрій, що ви дуже великі терпите напасті, але, мабуть, ви созивайте собор, гукайте всіх патріархів, піднімайте всіх представників всіх церквів. Тому що якщо воно так далі буде, ну це ж не, нездоровий глузд. Треба щось робити. Ви, владики, прошу вас, у вас скільки священників, скільки люду. Не можна десь стояти в стороні. Ми повинні вставати, ми повинні говорити. Ви подивіться, які дії йде на нашу православну церкву, на Божу церкву. У нас на сьогодні пішов загарбник, ми захищаємо всю нашу землю. Молимося, допомагаємо, приймаємо все, що можемо в своїх силах. Але ще при цьому нас хаять. Як ви думаєте, Бог не захиститься за свою церкву, за свій дом? Він захиститься. Іним образом, сильним образом. Може, треба вже остановитися? Я вам скажу, хлопці, ви вже достали дно. Дуже велике дно. Наша обитель мовчати не буде. Це наше таке коротке виступлення, я дуже, що ми будемо надалі давати інформацію побільше. Просіть, звісно, нас за нашу таке, знаєте, може десь і грубість в наших словах. Всі хочуть, щоб ми смирялися. Та ми так вже смирилися, що вже далі нікуди. Але ми вже будемо говорити. Так що ще раз заявляю, клевета на цю людину дуже велика в нас. А якщо ви хочете зробити добро, то от ось у нас є матушка Дмитрія, ось її син, подивіться.
І ось посвідчення, таке посвідчення, воно ніде на, не валяється. Герой АТО. То чому за цю матір не захистилися, коли її побили в Барановці? Коли її побив Ковальський Олег, бивший депутат з Баранівки, з району. То вас того щось то інтернету не було, щось ви то все не хапали. Чи той священника, якого в горло вдарили ножом у Вінниччині. Ви теж про це щось мовчали, щось теж не підвесли. А нас тут ви швидко попхаєте. Остановіться. Що ви робите? Органи, якщо це заблудша хвора дитина, вона должна підсказати, кожному українцям должны дорожити, а не напали, бігом е, його давить. одинадцятого червня, наскільки ми розуміємо, він приїжджав до нас і казав. А на сьогодні одинадцяте січня. Чому таке время, ніякої подозри не було? Все мовчалося. Тому що та стаття, яку відкрили, вона не підходила. Зараз йому зробили нову статтю. І бігом попужили е, церкву православну. Так що остановіться. Я вас просто прошу і молю. Тому що Господь, якщо вас так остановить, то і буде зовсім, зовсім у вас будуть кепські справи. Бог вас простить, Бог вас всіх вразумить. Амінь.